Доброго дня, дітки! Подивіться, що у мене цікавого для вас є. Це різні квіти. А коли розцвітають ці квіти? А що ви можете сказати про стан сонця та неба навесні? Яким буває вітер? Що змінюється в живій природі з настанням весни? Де ростуть такі квіти? Рослини цвітуть не тільки для того, щоб люди милувались ними. Соковиті барви, аромат квітів ваблять до себе різноманітних комах, бджіл, метеликів, жуків. Квіти годують їх, когось соком, нектаром, когось пилком, а декого і тим, і іншим. Крім того, як ми вже знаємо, первоцвіти швидко зів'януть у вазі, а в лісі на луках вони будуть довго милувати наш погляд. Послухайте вірш і спробуйте назвати, про що чи про кого піде мова на занятті. Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались? Яке саме? Наймиліше в світі. Мама. Про кого піде мова на занятті? Чому саме весною ми звернулись до цієї теми? Здавна люди шанують жінку, жінку-матір, жінку-господиню. Навесні відзначають свято, присвячене жінкам. Ось про це ви і дізнаєтесь на занятті. Діти, мама для кожного одна, і вона найпрекрасніша. Скільки б не було років, діти люблять свою матусю і поважають її. В українській мові є багато слів, якими ми звертаємось до матусі. Мама, матуся, ненька, матінка, мати. У травні, в останньому місяці весни, святкують День матері. Усі люди вітають своїх матерів, дружин, сестер зі святом і бажають їм здоров'я, щастя, благополуччя. А дітки виготовляють подарунки, вчать віршики та дарують букети квітів. А квіти для цього свята вирощують в оранжереї. Я вас запрошую в оранжерею. Квіти в оранжереї квітнуть навіть узимку. Ось що розповів мій знайомий садівник. В оранжереї вімкнено багато світильників. Хоча зараз день, це тому, що квітам потрібно багато світла.
В оранжереї постійно підгодовують рослини корисними речовинами, аби вони краще росли. Ось ці квіти можна дарувати матусям. Їм дуже приємно тепло від таких квітів. А тепер я хочу загадати загадки про наші улюблені квіти. Що за квіточка пахуча і червона, і колюча? Так, це гарна троянда. На квітник подивіться, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний гордий пан не козак, це а тюльпан. І ще одна квіточка. На тоненькій стеблині, наче м'ячики, бутони, пишні кульки ці піони. Молодці. Дітки, а які враження у вас від сьогоднішнього заняття? Яка квітка подарувала вам гарний настрій? Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів. До побачення!